Не ожидали? Не ожидали?
Всім привіт! <laughs> Останні три-чотири місяці я або грала в паб, або шлялася десь по світу, на якісь там дівчачі бранчі їздила, або зубрила граніт науки. Хоча, чесно говоря, це був просто складний період в моєму житті, про який я хочу забутися. Я була максимально, оце, знаєте, ленивою, постійно опухшою, кожного місяця видаляла зуб мудрості і носила ці тупі еластики на брекети. І в якийсь такий момент я сказала собі: окей, Яна, стоп, харе, успокоїлись, все, взяли все свої в руки, я вже стільки грошей витратила у свою посмішку, що вона просто зобов'язана світитися в темряві, от іменно должна сіять. Один знайомий сказав мені, що зуби — це інвестиції. Я така посиділа вдома, подумала і вирішила, що реально це факт. Ну, зуби, звісно, випадуть, гроші вже ніхто не верне, але все ж таки. Тож я вирішила інвестувати ще трошки і купила нову зубну щітку. І не просто якусь там звичайну, а PhilipsSonicare дев'ять тисяч DiamondClean. Вона коштувала п'ять сімсот тисяч крон, але да, вона дорога. Но, чесно, вона того варта, я вважаю. Ми вирішили купити зразу дві щітки, Максиму білу, щоб не було там нальоту від води видно, а мені рожеву. В комплекті йде насадка, сама зубна щітка, а тут я вообще в шокі. Я просто шокована цими новими технологіями, я до її доторкаюсь, а вона сама включилася. Вау, просто вау, я зараз передивлюсь і я знову в шоці. Також стакан, це і така зарядна станція, ти її просто доложиш, і вона заряджається по MagSafe. Ну, технології, технології, не треба нікуди нічого пихати, постійно переживати. Положила її туди і все, і вона там болтихається. Також іде travel чехолчик, ти туди ложиш щоточку, насадочку, а знизу є ю ес бі кабель, який заряджає, типу, через чехол якийсь там MagSafe, воно все так працює. Ну, я, я в шоці з людей. А оце вже моя щіточка, така рожева. У вас, напевно, запитання, чого я не розговорюю? А тому, що в мене голосу не було, то що мені вирвали зуби мудрості, і в мене тупо пропав голос. У мене настільки боліла голова, настільки все оніміло, настільки все опухло. Боже мій. Це не просто електричні щітки, а це саме звукові щітки. Вони роблять до шістдесяти двох тисяч рухів за хвилину. У їх чотири режими очищення: щоденне відбілювання, делікатне очищення і режим для ясен. Вбудований сенсор тиску, то есть ти тиснеш, а вона сама виключається. А ще є мобільний додаток, який дуже сильно зручний.
И, девчонки, запомните, сначала зубы, потом губы. Сначала зубы, потом губы. Колхозными вы можете всегда быть.
А тепер перейдемо до головної частини цього відео.
Макс каже, ти бачила, тіпи над церквою пролетіли. Ну, опа!
Перш ніж зайти, купуємо квиточки. Вхід коштує всього тридцять крон, це навіть дешевше, ніж чашка кави. Спочатку нас зустрічають такі милі дитячі каруселі. Тут, я б сказала, прям рай для малюків. Тут є квест-комнати, різні батути, різні ігрушки, тіри, поні, навіть міні-американські гірки є. І оця крутілка, на якій всіх страшнить.
Але якщо пройти трошки дальше, починається справжнє пекло. Ці штуки для тих, хто не боїться втратити душу. Десь на висоті тридцять метрів, оці всі тарзанки, оце все, оці, ця стиральна машина, ви просто бачили її, а я там каталася, щас покажу. Ось сюди я їду, махаю, махаю, бачите, бачите, я їхала там.
Я хочу.
Ми туди йдемо.
Я вже хочу.
Це був самий дорогий атракціон, вхід на його коштував триста крон.
Камера у мене на вірьовочці. Моя манюня. Отак. Ля. А потім. Ля.
А вхід на оцей атракціон коштував сто п'ятдесят крон з людини. І тут написано, що вона їде сто двадцять кілометрів в час. Або падає, або взлітає, не знаю.
Давай так.
Давай. Ти моя звезда сьогодні. Максим, скажи, подписуйтесь.
Хочу ще.
Я. Опять ці соплі. Це ми тут тільки що були.
Що?
І ще раз підемо.
Ну а далі на нас чекав самий страшний атракціон, що тут є. Він самий великий, самий страшний і самий, наверное, ненадіжний. А чого, зараз побачите. Вхідний квиток коштував двісті п'ятдесят крон.
Ой. Короче, хрустнуло, сука.
Єбать!
О, нет, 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 нет.
Мене смущає там що-то тріщить.
Мене смущає, що я тут, мені свободно дуже сильно.
А я так само, я телепався, як сосиска, блядь.
Я по всьому сидінню скольжу, короче.
Давай я буду снимать. А.
<laughs> Давай прямо сейчас поменяемся, я не знаю.
Засніми відос.
<laughs> Каже, давай я буду снимать.
То ти там, я горизонт засніми.
Прага.
Вона права.
Моє саме кохане місто. Я не знаю даже, що з мікрофоном, наверное, не чутно нічого.
Ну, сюди я більш не хочу.
Блін, ну херово, мені страшно, що мене так пристібнули херово. Воно ж телепається.
Ну в тебе не плотно, пиздец. Оце так само телепався, як сосиска.
Ну там opravil střech.
Блядь, ми ще сидимо вліво-вправо телепаємося.
Все, я в обратну сторону, бо я жорстко.
Вируб.
Так держаться?
Вцепився.
Я? Да.
А я оце до себе прижимаю.
Я ні. Ну, блядь, ти, якщо цей держися, просто хапайся якось, я не знаю. Я, бля, ще, я, я, я ще тут держався. <laughs>
Покажи, де ти держався.
Отут. Отак. Коли до гора ногами летіли.
До гора ногами.
До, да, до гори ногами. Ні, на оту ще хочу.
А я чисто оце прижала до себе, я даже його зараз не хочу трясти, тому що воно тупо трясеться.
Да.
Тупо трясеться. А, знаєш, коли ми їхали, у мене була пісня «Ісусе, довіряю тобі».
Ісусе, довіряю тобі, Ісусе, довіряю тобі, ти надія моя.
Знаєш, ідеш сюди, тебе отак пристягують, і ти віриш у Бога. Віра якось мене зразу, я все до нього так близько просто стала до неба.
Ой, блядь.
Починаємо. Всі ці лампочки, блін, возле ног тупо.
Єбать, вони світять.
Єба! Єбать! Єбать! Єба! Кіця, кіця, сопля! Є! Хочу ще. Ну, це кайфово, реально кайфово.
Можеш дати коментарі?
Е, як для переїзних горок, це просто жесть. Це, це круто. Типу, я б не сказав, що типу сильно стрьомно, але типу. Е, добре, добре. сто тридцять кілометрів їде. <laughs>
Ну, єдине, що подпортило впечатление, це солідол или мазута, или щось таке, воно ще таке зелено-синє.
Так там чим, чим змазується ця, щоб не терлися, блядь. Ну це не долар хуй.
Угу. Клас. Клас. Головне, що ми вижили.
Засніми. Як вони високо підлітають. Це спеціально для Артура.
А ми тут були. У мене, кстати, влог, знаєш, який? Ой, ютуб канал. То ми в аквапарку, то ми на атракціонах, то ми ще десь шляємося. Но я думаю, цього год ще поїдемо в Енержиландію і ще на якісь такі прикольні атракціони. Чисто обзор атракціону у мене <laughs> ютуб.
Ні, чому?
Надо переіменувати.
В Чехію, по Чехії ще поїздимо. Типу, тут багато місць офігенних.
Угу. Клас. Да, да. Я губи намазала, тому що вони обвітрилися і я якась бледна стала. Зелена аватар. Ось такий у мене влог. Підписуйтесь, ставте лайки. Все, пішли. Пішли кататися.
М.
Я реально думала, що в мене вилетить все – серце і мозок. Але це того вартує, адреналін зашкалює. Коли крутило в усі боки, я вже прощалася з життям, але орала від сміху, можна сказати. Якщо ти хочеш зарядитися емоціями, тобі точно сюди. Матейська – це не просто ярмарок, це чеський Діснейленд з шок-контентом.
Американські гірки коштували сто п'ятдесят крон.
Підписуйтесь на канал. Максим, помахай.
Я ножки скрестив, щоб куртка не випала.
Щось якось ненадіжно, по-моєму.
Ой-ой-ой.
Це було незабутньо. Якщо будете в Празі навесні, обов'язково приходьте на Матейську. І головне, не бійтеся кататись, бо це реально заряд на весь тиждень. Підписуйся, бо наступна локація буде ще більш шалена. Не забудь поставити лайк, пожалуйста. Я старалась.
Ай, больно, скажи.
Нічі. Пішли?
Покажи. Боже мій.